Правила щорічного медичного огляду школярів дещо змінилися. Відтепер діти, які не встигли відвідати лікарів на канікулах, зможуть зробити це безпосередньо у навчальному закладі. Про те, яким чином це відбуватиметься, розповідали сьогодні під час традиційної телефонної лінії «Міська рада на прямому зв'язку».
Зір, слух та поставу – ось що бажано перевірити у дитини перед початком навчального року. Довідки про медогляд школи вимагають від батьків вже три роки. І пробу Руф'є на додачу, щоб визначити групу для занять фізкультурою. Відтепер ті, кому не вистачило канікул, щоб побувати у центрах медико-санітарної допомоги, зможуть отримати висновки лікарів прямо в школі. Медичні комісії почнуть працювати в навчальних закладах у вересні.
В сентябре месяце будет проводиться мониторинг, будет составляться график по каждой абсолютно школе. В какой школе, в какое время будут специалисты.
Про медогляди батьків попередять заздалегідь. Їхня письмова згода або безпосередня присутність обов'язкова. Але не треба очікувати, що в школі будуть вести прийом вузькопрофільні спеціалісти, кажуть у Департаменті охорони здоров'я міськради. Огляд буде відбуватися у встановлених межах.
То есть восьмой класс — это ей э, э, тринадцать лет, правильно? тринадцать, да. То есть тринадцать лет. То есть осмотр ее будет заключаться, я еще раз повторяюсь, в осмотре врача-педиатра или врача семейной практики, проведении пробы Руфье, и если она здорова, на этом весь осмотр закончится.
Зараз профілактичний медогляд вже пройшли вісімдесят відсотків школярів. Ті ж, хто першого вересня не матиме довідки, зможуть сісти за парту, але не будуть допущені до занять фізкультурою. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.